Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. НАБУ та САП повідомили про підозру міністру аграрної політики та продовольства Миколі Сольському через заволодіння землею на двісті дев'яносто один мільйон гривень і спробу заволодіння землею ще на сто дев'яносто мільйонів гривень. Екс-голову аграрного комітету Верховної Ради чинного міністра викрито на заволодіння державною землею на двісті дев'яносто один мільйон гривень та спробі заволодіння землею ще на сто дев'яносто мільйонів гривень, йдеться в повідомленні НАБУ. За даними джерел УП, отриманими від співрозмовника, наближеного до Сольського, він проходить як підозрюваний за епізодами дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років, коли здійснював адвокатську діяльність. Повідомляється, що до складу злочинної групи на чолі з Сольським входили службові особи органів Держгеокадастру, а також так звані куратори, які контролювали діяльність цих органів. Учасники схеми сприяли знищенню документів, на підставі яких два держпідприємства на Сумщині мали право постійного користування землею. Через їх відсутність обласний Держгеокадастр склав акт про самовільне зайняття цих ділянок. Надалі за допомогою підконтрольних посадовців обласного Держгеокадастру ділянки передали у власність заздалегідь визначеним громадянам під виглядом реалізації їх права на безкоштовну землю. Злочинна група Сольського також здійснила спробу заволодіти трьома тисячами двохсот вісімдесяти двома гектарами землі вартістю близько ста дев'яноста мільйонів гривень. Однак їм завадили детективи НАБУ і прокурори САП, які провели обшуки та наклали на ділянки арешт.